Віка, а скажи, будь ласка, от яка в тебе найбільша мрія як мами у такій ситуації, яка є от на сьогодні? Про що ти найбільше мрієш?
Мрія — це, звичайно, щоб Ваня пішов, щоб він почав ходити. Хочеться побачити його перші кроки, хоч навіть даже такі, знаєте, з тими самими ходунками, як би сказати, але щоб він сам пішов, перші його шажки, щоб і в нього, я думаю, також буде радість, і в нас також буде радість. І, до речі, снився ж також мені сон, що буквально пару днів назад, що в мене дитина моя пішла. Що він, я дивлюся, він до мене біжить на диван, заскочив, взяв телефон мій і ліг біля нас. А я чоловіку кажу: "Саша, кажу, у нас, кажу, Ваня пішов". Мені, ну, дуже сняться сни, часто дуже, що дитина, ну, моя пішла.
Віка, коли ми спілкувалися з тобою, ти говорила про те, що плануєш Ваню відправити, ну, не відправити, разом з ним поїхати на реабілітацію, правильно?
Так, Да.
Що це за реабілітація, де вона буде проходити і, власне, скільки коштів для цього потрібно?
Реабілітацію ми вирішили проходити знову ж в нашому центрі, там, де ми і проходили в місті Києві, «Крок за кроком». Це спеціально, ну, це іменно цей центр, він для таких діток, іменно для ДЦП, тільки для ДЦП, там нема такого, щоб інші були, він іменно цей профільний. Ми були рік тому там, у грудні місяці, і вирішили поїхати, якби, ну, щоб часу не гаяти. У нас курс буде 3 березня. Війна, хоч і страшно, хоч і все, але, ну, якби його треба, ну, витягувати, хоч чуть-чуть, хоч якось ставити на ноги. Воно, ну, от, в тому році ми витратили на реабілітацію, це тільки сама реабілітація, нам обійшлася, якщо мене пам'ять не підводить, 28 тисяч. Це в нас було в тому році. Плюс там немає ні проживання, ні харчування, це все батьки самі це все своїми силами шукають. Це і сам, ну, своїми силами все ж
Звісно, не вистачає.
Да, не вистачає, тому що я ж хоча б для таких от, іменно хоча б у якої дитини перша група інвалідності, щоб вони їм хоча б робили безкоштовно.
Це ж кольори
Він кольори, да, да, розрізняє. Він може поставити той, як його, квадрати, коло. От це в нас таке, у нас є така палітра, от ми вам покажемо. Також те, що у нас було ще досягнення, ми почали пити з трубочки. Оце у нас теж було досягнення, що він почав пити з трубочки, тому що він у нас відмовився від пляшечки, і потім, ну, для мене це було, думаю, ну що ж мені робити, як його поїти? З ложки це не варіант, якась дорога, ну, бутилку ми не беремо. А потім ми, звісно, важко було, мабуть, місяця, ну, два-три ми мучилися, але ми почали пити з трубочки. Це теж було досягнення. Стараємося теж ж, давала йому ложку, як-не-як, щось упаде, щось до рота потрапить, все одно він держав ложку. Також Навчився теж ж указательний жест, він може показати пальцем указательним, щось йому подати, чи чаю, чи ще щось, чи подати якусь іграшку, чи там, ну, іще щось. Також рисувати ж ми, ну, це все ж також ж уміємо.
Каждое утро я приходжу, кажу: "Ванечка, дай п'ять", він дає п'ять, дай п'ять.
І рідних також впізнає, да, от,
Дай п'ять. Молодець. Хорош,
Да, звичайно, він узнає різних усіх усе.
рідних.
Чужих, звісно, якщо перший раз, ну, бачить, то, звичайно ж, насторожиться ж, подивиться.
Ну да, ага.
А так, ну, подорослішав, то, звісно, він, ну, по той, ну, якби, ну, поумнішав.
То це він хорошо складає.
Що бабуся тобі дає?
А ну, Ванюшка, сделай.
Диви, ой, зроби, Вань. А, і улибається щось.